До старту мистецьких вихідних залишився місяць. Вінниці ретельно готуються до другого сезону цього творчого проекту. Нагадаємо, у минулому році заходи проходили на шести майданчиках міста. До 25 тисяч вінничан взяли участь у мистецьких вихідних. Цікаві ідеї проведення творчих вікендів і досі приймаються у мерії.
Є ідеї, ми приймаємо зараз заявки. Ці всі проекти будуть розглядатись дуже ретельно і дуже так скрупульозно для того, щоб кожна площадка жила дійсно повноцінним своїм життям. Ми хочемо зробити, щоб в цьому році на площадці не демонструвався не один лише вид мистецтва, а поряд зі співом і танцями був і фейс-арт, і малювання, і хендмейд. Тобто мистецтво має бути розраховано на всі категорії людей. І ми запрошуємо і бабусь, і дідусів, і мам, і тат долучатись до нашого проекту. Адже чим більше вінничан долучиться, тим цікавіше буде життя в нашому місті.